На каналі є відео, де я збираю коптер на українському стеку ХРУЩ. Тоді це була друга версія, а зараз вже є третя. Давайте дізнаємось, що тут змінилось. Тепер сюди можна підключити дві камери і перемикатись між ними під час польоту. Виправили недолік, який мені дуже сильно не подобався в другій версії, а саме те, що при підключенні ю ес бі до польотника в нас не йшло живлення на приймач. На третій версії польотника з'явився контакт чотири ве п'ять, і якщо ви сюди підпаяєте живлення приймача, то він буде працювати при підключенні ю ес бі до польотника. Встановили кращий гіроскоп. На другій версії був бі ем ай двісті сімдесят, а на третій версії ай сі ем сорок два шістсот вісімдесят вісім. І використовується окремий регулятор напруги для живлення гіроскопа. Окрім Betaflight, третя версія польотного контролера підтримує також ArduPilot. п'ятивольтовий бек може тримати заявлений струм в два ампери тривалий час без перегріву і короткочасно витримує три ампери. Тобто сервоприводи до польотника можна підключати і без додаткових беків. Бек для живлення відеопередавача на дев'ять вольт. І так само, як на другій версії, його можна вимикати через пін ай о. Завдяки цьому відеопередавач не буде грітися, поки ви ще не зібрались летіти, і ніхто не побачить вашу картинку завчасно. А регулятор лишився таким, як і раніше. Це шістдесятип'ятиамперний тридцятидвохбітний регулятор, який працює на прошивці ей ем тридцять два. Він одразу йде з напаяними силовими проводами та конденсатором. Це може бути зручно, якщо вам важко дається пайка силових проводів, але скоріш за все доведеться перепаювати, бо далеко не в кожній рамі це все діло розміститься без проблем, ось так, як є в такому вигляді. І по комплектації маємо шлейф для з'єднання польотника і регулятора, чотири гвинтика і гайки для них. І зараз у них в розробці вже четверта версія польотного контролера, яка буде підтримувати живлення до восьми ес, бо тут у нас шість ес максимум. А також буде польотний контролер на ейч сімсот сорок три мікроконтролері та власна плата розподілення живлення.